Сьогодні День пам'яті воїнів, які захищали Донецький аеропорт. Львів'ян закликають здавати ялинки на утилізацію або приносити на корм тваринам. Львівська правозахисниця отримала престижну премію.
Олег Височанський – військовий, якого називають кіборгом. У ці дні 8 років тому він перебував на диспетчерській вежі Донецького аеропорту, що стала символом незламності українських воїнів.
Ми днем, 10 ранку, на всіх парах залітаємо на ту вежу, інші МТЛБ повертають, йдуть в новий термінал. Я десантуюсь, ми десантуємося. Та ми так швидко зайшли, от факт, що сепари тоді навіть не очікували, фактично по нас почали вже крити, коли ми зайшли. Бо це саме головне оцих 1600 метрів зльотна полоса. Це коли ти на ладоні з двох сторін ворог.
Олег Височанський воював у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Каже, разом з 20 побратимами тримав оборону до останнього.
Вежа – це були очі аеропорту. Навіть коли вона впала, лишилось 3 поверха, то ми ще декілька днів коригували вогонь. Чому завалили диспетчерську вежу? Потім вони думали, що там вже нікого нема, а ми тихесенько сиділи і ще 2 дня добрих коригували вогонь арти. І вони зрозуміли, що арта не може так працювати на осліп, значить коригують, а коригують звідки? З диспетчерської вежі. І тоді 15 числа, з 7 ранку, тільки-тільки як посіріло, тут такий туман стояв, почав танк працювати вже без перестанку цілий день.
Військовий розповідає, що навіть після падіння вежі українським захисникам вдавалося тримати оборону.
Заїжджали ми з півночі, тут була злітна смуга. Заїжджали от сюди до тих приміщень, саме тих приміщень. І вже коли впала вежа, вона вдало впала в сторону ворога. І от на цей мостик, і виглядало зі сторони ворога, що вже не вежа, а просто груда сміття.
Про кіборгів з Донецького аеропорту часто кажуть, вони витримали, не витримав бетон. Олег Височанський згадує, що найважчим днем стало навіть не падіння диспетчерської вишки.
А взагалі для мене 20 січня – це коли був підірваний новий термінал Донецького аеропорту. І фактично після того підриву загинуло найбільше хлопців. І фактично можна рахувати, що оборона так якби вже змісту нема. На місці аеропорту творилось одне провалля.
На згадку про оборону Донецького аеропорту у львівському будинку воїна створили невеликий музей. Тут зібрали не лише особисті речі захисників, а й трофеї, що дісталися від окупантів. Зокрема, форма, сухпайки, а ще уламки російської ракети, яку збили українські сили ППО. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Львів попрощався із трьома героями. Роман Скальський, Сергій Булигін та Олексій Льон загинули, захищаючи Україну. Роман Скальський – львів'янин, у 2019 році закінчив Львівську політехніку. Добровільно приєднався до лав 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Під час проходження служби здобув звання молодший сержант та отримав посаду командира відділення. Загинув 5 січня у віці 26 років. В нього залишилися батьки та дружина. Львів'янин Сергій Булигін у мирний час займався виробництвом меблів. На фронті був у лавах 46-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 4 січня, йому було 44. У Сергія Булигіна залишилися батьки, син та донька. Олексій Льон народився у місті Рубіжне Луганської області. Із початком повномасштабного вторгнення боровся у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. В Олексія Льона залишилася дружина, донька та пасербиця. Його не стало 5 січня на 50-му році життя.
В цьому бістро, що розташоване у центрі міста, для декору у період різдвяно-новорічних свят вирішили використати гілочки ялинок, які згодом планують віддати на утилізацію.
Ми вже декілька років в наших проєктах популяризуємо те, щоб використовувати просто гілочки, які не шкодять ялинкам, які можна потім просто утилізувати, і при тому, що дерева залишаються рости там, де вони росли.
Для збору ялинок у місті організовують централізовані пункти. Перелік адрес можна знайти на сайті Суспільного. Якщо нести туди ялинку незручно, тоді їх можна залишати біля сміттєвих контейнерів. Їх перевізники відвезуть на компостувальну станцію. Тут їх подрібнюють на щепу.
Процес компостування у нас триває 3 місяці. Протягом всього цього процесу в наші борти насичуються киснем за допомогою нашого аератора. Після цих 3 місяців вже з гілля, з ялинок виходить надзвичайно корисний продукт – органічна підживка.
Компост використовують для покращення родючості ґрунтів.
Кожен мешканець може прийти до нас на станцію компостування і взяти ту кількість, яка йому є необхідна. Вартість 309 гривень за одну тонну.
Також ялинки можна приносити у домівку врятованих тварин на знесіння. Тут організували акцію «Ялинка для тваринки». Перед цим хвойні дерева треба ретельно оглянути, чи не залишилося прикрас та пластику.
Тут у нас знаходяться лисички руді. Ось вони, звичайно, що вони не їдять ялиночок так вже прямо, але вони під ними ховаються. Це для них. Так? Тримайте, сонечко. Ось, будь ласка, і Йосип, всі. Супер. Ось, бачите, як вони смакують. Їм подобається.
Смачно? Так.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Львів'янка Марта Чумало понад 20 років працює у сфері захисту прав жінок. Нещодавно вона стала першою українкою, яку номінували міжнародною премією для правозахисників.
Для мене це був дуже великий сюрприз. Я не очікувала такої нагороди. Я ніколи ні на які нагороди не подаюся і не подавалася. Це мої колеги, які знають про мою діяльність, номінували мене на цю нагороду.
У Львові жінка разом з колегами заснувала Центр захисту прав жінок. Там надає підтримку та юридичну консультацію постраждалим від домашнього насильства у сім'ї.
Дві зараз категорії. Це категорія домашнього насильства, вона постійно зростає як серед внутрішньо переміщених осіб, так і серед наших місцевих жінок. Також і надаємо підтримку і допомогу жінкам, які зазнали сексуальних злочинів.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Марта Чумало почала активно допомагати жінкам-переселенкам.
Це і притулки. Ми маємо 7 притулків, в яких проживають жінки з дітьми. І зараз ми ці притулки так специфікували. Тобто в окремих притулках живуть переважно жінки окремої вразливої категорії. Наприклад, у нас є притулок для стареньких жінок, є для жінок, які мають психічні розлади.
Спеціально для них створили спеціальний календар з історії життя кожної переселенки.
Ми запросили фотографиню, і вона зробила фотопортрети жінок, які живуть в нашому притулку. Кожна жінка отримала свої портрети, і це для них також дуже такий, знаєте, щемливий досвід.
Також допомагають жінкам на Сході, передають їм продукти та хімію.
Якісь макарони, це какао, кава, чай, якісь супи. Тут є м'ясні консерви.
Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Готуємо на бісквіт тісто. Будуть смачні пляцки.
Сергій Пивовар – переселенець з Донецька. З початком повномасштабного вторгнення чоловік релокував своє кондитерське підприємство до Львова.
Фізично то не важко. Важко то більше якось ментально подолати якісь перепони і психологічні, все. Фізично то не є проблема, в принципі. Все рано чи пізно воно налагоджується. Ну, ще питання, звісно, відтягує в часі налагодження бізнес-процесів, це знання як що місцевого ринку, що місцевих постачальників.
У донецькій кондитерській чоловік мав своїх працівників, та коли приїхав до Львова, навчився випікати самостійно.
Довелося Як то, щільно тим зайнятися, бо обставини і, як сказати, пошук рішень вимагав вже безпосередньо моєї участі, тому я став до стола і почав працювати сам. Сутки, двоє, троє і все, потім налагоджується і виходить. В телефонному режимі, в зумі дружина підказувала, дівчата ті, що працювали.
Допомагає створювати кондитерські вироби переселенка з Харкова. За фахом жінка-медик, втім, каже, випікати любила змалечку, тому на пенсії знайшла роботу для душі.
Ну, це ж наші вже, як то кажуть. Все-таки наші. Земляки, ми півдняки, вони східняки, <laughs> що робити? Так от прийшлось, допомагаємо, поки питаємося все розвивати, тому що дійсно тільки починає людина працювати. Ну, я допомагаю, я підтягую своїх там подруг якихось, що я вже тут маю.
Фірмова випічка кондитера – це булочки-сметанники.
Коржик начебто, звичайний, всі нам знайомі з дитинства, чи, ну, хто знає, з радянських часів. Ми з нього починали, там доволі успішно. От, і тут продовжуємо. До речі, вчора ми перший раз його опрацьовували.
Та найпопулярніший на кухні торт-медівник.
От тоненькі такі медовички, як вдома. Потім робимо крем, як положено, масляний, зі сметанкою.
В подальшому пекар планує розширити свій асортимент та почати виготовляти кондитерські напівфабрикати. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Цьогорічний турнір із стрибків у висоту «Меморіал Олексія Дем'янюка» зібрав близько 80 українських легкоатлетів. Спочатку змагались юніори, далі гран-прі. Першими підкорювати висоту взялися чоловіки. Не зачепити планку у 2 метри 21 сантиметр вдається Володимиру Кравчуку та Роману Петруку. Обидва легкоатлети взяли висоту 2 метри 21 сантиметр за рівної кількості спроб. Проте Петрук вирішив не продовжувати змагання, тож переможцем чоловічого турніру став Вадим Кравчук зі Львова.
Приїхали хлопці, склали гідну конкуренцію, можна було навіть програти, але на характері вдалося перемогти. Для початку сезону хотілося б краще, але завжди як виходить, так можливо. Ви бачили самі, що наші змагання трошечки перенеслися через обстріли. Навіть на душі трохи важко стрибати.
Турнір закривали жіночі змагання. Цьогорічний меморіал Дем'янюка відвідали усі три лідерки жіночої збірної України зі стрибків у висоту – Ярослава Магучіх, Ірина Геращенко та Юлія Левченко.
Третє місце за підсумками меморіалу Дем'янюка посіла Юлія Левченко з результатом 1 метр 91 сантиметр. Другою ж на змаганнях стала Ірина Геращенко з результатом 1 метр 93 сантиметри. І перемогу здобула Ярослава Магучіх з висотою 2 метри, для якої це був перший турнір з вересня 2022 року.
Звичайно, я задоволена результатом. Це дуже круто відкривати сезон з 2 метрів. Я сподіваюся, що далі результати будуть рости. І я буду робити з тренером для цього все можливе. Я задоволена.
Для першого старту це ми хотіли показати, що ми сильні, вільні. Ми дуже раді, що нас сюди запросили. І в такий час, коли літають ракети, ми змогли добре виступити.
Меморіал Олексія Дем'янюка є щорічним турніром, що організовують на початку року. Справу українського атлета, стрибуна у висоту Олексія Дем'янюка продовжує його син Дмитро Дем'янюк. Він двічі брав участь у Олімпійських іграх, а минулого року завершив свою спортивну кар'єру. До цього він не лише організовував меморіал, а й брав участь у змаганнях. Цьогоріч на турнір із стрибків у висоту Дмитро Дем'янюк приїхав спеціально з фронту. Він боронить Україну уже 9 місяців.
Я навіть коли будучи спортсменом, я завжди і організовував, робив все, що від мене там було можливо, і виступав, і зараз, ну, це меморіал мого батька, це пам'ять про мого батька, тому для мене це завжди важливо. Я думаю, ну, як бачите, <laughs> навіть з війни вдалося приїхати.
Меморіал Олексія Дем'янюка проводять у Львові з 1999 року. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.